Розвинути в дітях нові вміння взаємодії з технологіями, змістивши акцент з пасивної споживчої позиції на активну творчу. Плюс закласти в ранньому віці основні навички успішної людини майбутнього, такі як креативність, вміння комунікувати, працювати в команді та критично мислити, визначивши і вирішивши проблему. За це взялась команда всеукраїнського проекту KID IT.
Ми їх тут на цих от курсах вчимо якраз бути не просто споживачами чужих комп'ютерних ігор, не просто гратися, а самим дати їм можливість показати, що вони можуть самі створювати щось, створювати гру, створювати якийсь мультфільм. Ми даємо ази, ніби початок, а далі вони вже наскільки зможуть, наскільки захочуть.
Владислав та Ілля із неабияким захопленням та цікавістю відвідують кожне заняття. Ба більше, у майбутньому самі хочуть створювати комп'ютерні ігри та мультики.
Ми просто зараз вчимося, як керувати чим? Людиною, там, котиком, щоб вони могли розмовляти, пригати, зникати, ну, щоб вони могли жити ніби там в програмі.
Мені цікавіше це робити, ніж грати в гру. Я би хотів створювати ігри.
У проєкті KID IT усе нестандартно та незвично. Навчають дітлахів не вчителі, не вихователі, а ніндзі. Не кожен може стати ніндзею, переконаний Євген Франків.
Є мультики, є ігри, а допомогти ними користуватись і.
Тут потрібен особливий підхід до кожної дитини. Бажання навчити їх того, чого вони не дізнаються у школі.
Щоб стати ніндзею, потрібно бути таким якимось креативним, трошки навіть навіженим, в плані того, щоб любити дітей, так, і хотіти їм донести якийсь інструмент, якісь цінності, та, виховати в них.
Кожне заняття тут цікаве та особливе. Спочатку кожен ділиться, з яким настроєм він прийшов. Потім традиційна гра та спілкування, а вже опісля чого робота над створенням нової цікавинки.
Картопельку, комусь там сосисочку, я не знаю. Працюємо з планшетами, ми пояснюємо нові блоки, які ми будемо використовувати у наших програмах. А потім діти самі мають самостійне завдання, вони працюють, розказують, ми їм допомагаємо, вони створюють уже свої мультики, свої ігри.
В Івано-Франківську проект розпочав свою роботу з березня місяця. Усі дітлахи, які відвідують заняття, неабияк задоволені і з цікавістю сприймають усю інформацію. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини, телеканал Раі.